кожній групі ми беремо дванадцять діток, і з ними працює вихователь, один вихователь і один асистент вихователя. А у кожної групи за ним, за ним закріплена їхня група, в якій вони сплять, їдять, граються, розважаються, заняття тут проводяться, якщо це не приходящі спеціалісти, тому що в нас є, наприклад, англійська мова, хореографія, акторська майстерність, музика, вони займаються в іншій, там у нас окрема є актова зала, в якій вони все це роблять. А ліжечка так от розсуваються. В кожній кімнаті у нас обов'язково блекаут ролети є, тому що коли ми лягаємо спадки, ми повністю затемняємось, включаємо ночничок або якусь там таку там, зоряне небо, щось таке.
Серйозно?
Да.
Клас.
Читаємо їм або казки, включаємо якусь заспокійливу музику, у нас є такі музики медитації на сон. Тут також проводять заняття математика, граматика, якісь такі заняття, які проводять саме їхні вихователі в їхній групі по віку. То все це відбувається в нас тут. У нас групки всі по віку, у нас наймолодші це від півтора рочку ми беремо, а у нас є дітки навіть ріки два, ріки три приходять. Загалом у нас перша групка це півтора-два з половиною рочки, далі молодша два-три роки, далі три-чотири, чотири-п'ять, п'ять-шість. Ну, п'ять-сім, скоріше за все, тому що інколи не всі дітки йдуть в школу. Прескул – це остання група, де ми готуємо до школи повністю під ключ.
Угу.
Тобто зараз не треба вам ходити на якісь курси додаткові або що ще, то все.
Ну, у вас і акторська майстерність, і спорт, так є?
З самого ранку, взагалі, як у нас починається день? Дітки приходять, ми їх зустрічаємо, вони заходять до себе в групу. Інколи, якщо це літо, ми можемо на вулиці їх зустрічати, вони ще зранку трошки погуляють. Якщо це так вже така холодна погода або, в принципі, некомфортно, ми зустрічаємо їх в садочку і починаємо день з ранкової зарядки. Кожного дня це може бути по-різному. Інколи в нас є бейбі-йога, якісь дні в нас є нейрогімнастика, тобто це просто так ранкове коло, ранкова зарядка. Тобто кожного дня намагаємося їм щось робити таке, щоб їм було цікаво. Після цього вони снідають, починають по черзі. Якісь групи йдуть гуляти, якісь групи проводять заняття. Так вони чергуються до обіду. Об одинадцятій ранку, одинадцятій тридцять в них такі фруктово-ягідне плато, вони там їдять горішки, фрукти, ягоди по сезону. Перекусили, і в нас ще заняття. Тобто в першій половині дня у нас від двох до трьох занять, залежить від того, яка це вікова група. Після цього в них, ну, прогулянка десь, да, в проміжку обов'язково, обід і сон.
Угу.
Сплять вони в нас орієнтовно дві-три годинки. Якщо ми, знову ж таки, в кожній групі по-різному, тому що дітки, яким півтора-два рочки, їм треба більше часу на це. Якщо це старша група, деякі дітки вже, в принципі, не сплять. Ну, у нас немає такого, що там всі обов'язково мають лежати. Ті дітки, які не сплять, у нас виходять в актову залу, з ними є завжди якийсь педагог, який займається, вони грають в ігри, в них або вільний час, або вони настільні ігри грають, або щось таке, тому що вони вже дорослі, з ними вже є більше варіацій. Якщо після сна в них полуденок, це обов'язково щось солоденьке, зазвичай випічка якась, десерт, щось, щось таке. Одне заняття, одне також, одне або два заняття. Дуже часто, що в другій половині дня саме у нас є приходящі спеціалісти, тобто це акторська майстерність, у нас приходить спеціаліст, це англійська, англійська у нас два рази на тиждень, хореографія, музика, і з цього року ми ще вводимо художню майстерність. Програма називається SmartRony. Наша запатентована програма нашої, нашої мережі. Ми намагаємось так максимально останнім тенденціям, щоб дітям було цікаво, щоб це були Сучасна музика, сучасні якісь е, розвиваючі заняття. Кожен тиждень у нас тематичний. Наприклад, цей тиждень, весь тиждень ми вчили все про Америку. Кожен тиждень в понеділок у нас починається з такі, ми називаємо це великі відкриття. Робимо їм великі інсталяції, там, не знаю, статую свободи. Щось. Протягом тижня ми вчимо. І в п'ятницю у нас зазвичай закриття теми. Закривати намагаємося його яскраво. Ось сьогодні у нас буде майстер-клас, будуть дітки бургери робити. Дітки їдять п'ять разів на день. У нас власна кухня. Це дуже важливо, тому що тут є така юридична складова, дуже важко ввести кухню в експлуатацію, щоб там отримати всі дозволи на і потім перевірки постійні. У нас все це є, ліцензія, дозволи і на садочок, і на кухню. Тому ми так все з-під ножа діткам готуємо. У нас кухар, вона з кожного дня стоїть, готує діткам. Меню у нас двотижневе. До цього є SmartRony, це наша запатентована програма.
Так. Так. Угу.
Вона розрахована на, на різні вікові групи, починаючи від півтора років, у нас там своя програма, закінчуючи ось там шість-сім років підготовка до школи. Ми готуємо діток по інтелекту, тобто максимально даємо все, що можливо.
Угу.
А, тому ті дітки, хто які далі не захочуть йти за програму «Інтелект», підуть в групу НУШ або Росток, а, вони з легкістю здадуть, здадуть іспити. У нас один майданчик знаходиться повністю під накриттям зі своїм освітленням. Там ми гуляємо зазвичай взимку, або якщо погода нам не дозволяє гуляти на відкритому майданчику. Прекрасне рішення, ми там завжди проводимо час, навіть якщо погана погода, ми все одно туди виходимо, там немає калюж. Коли на вулиці сонячно, коли на вулиці треба ловити вітамін Д, ми виходимо ось на цей майданчик. Дітки в нас, як бачите, всі в жилеточках, всі світовідбиваючі. Садочок у нас також повністю автономний, ми підлаштовуємось під сучасні. У нас садочку генератор, є в нас садочку акумуляторні системи, тобто на всі випадки життя, навіть якщо буде там блекаут декілька годин, декілька днів, неважливо, ми до цього повністю готові. В нас кухня буде працювати, тому що все на електриці. Готові, готові до будь-якого розкладу, який буде взимку. Нашим діткам буде завжди тепло, завжди буде тепла водичка, завжди буде гаряча їжа.
Да.
І бажаємо вам легкої адаптації в будь-якому садочку. Нехай ваші дітки будуть щасливі.
Так.